Готові? Іван Іванович, скажіть, будь ласка, з нагоди чого тут це зібрання людей, от що люди вимагають і відстоюють?
Люди прийшли підтримати е, демократичний вибір е, на цьому сімдесят першому окрузі і пішли, прийшли просити виборчу, окружну виборчу комісію прийняти е, кінцевий протокол з урахуванням тих змін, які вчора відбулися ночі, значить, і для того, щоб направити відповідні документи в Ц В К.
Мгм. Розкажіть нам коротко, що за зміни вночі були, скільки взагалі заяв подано до суду і яка їхня доля?
За попередніми е, мокрими протоколами, значить, переміг Павло Балога. Потім були судові позови від пана Деркача, судові позови аналог дві тисячі четвертого року і той аналог, який сьогодні відбувається по цілій державі, де перемагають опозиційні кандидати або кандидати, які не мають відношення жодного до партії регіонів. Значить, надумані мотиви, неіснуючі люди підписують певні акти, значить, контрольовані окружні суди виносять рішення на користь провладних кандидатів. А отже, та більшість окружних дільничних комісій, яка за нинішнім законом про вибори сформована, приймає в тому числі рішення про відміну результатів. Парадокс відміни результатів на дільниці в Малому Раковці полягає в тому, що результати по мажоритарникам, якби дільнична комісія, хоча вона не має права, відмінила таємним голосуванням, що не передбачено законодавством, а тим же таємним голосуванням результати по партійних списках не тронула, залишила. Чому? Тому що там десь є п'ятсот чи шістсот голосів за партію регіонів. От ви враховуєте той цинізм влади. Що стосується комісії, яка два роки була під пильним наглядом братків із оточення нашого губернатора Закарпатського, значить, їх возили по різним закарпатським кафешкам, різним, різним, значить, заведенням сумнівного походження. Значить, і, безперечно, я собі уявляю, що пережили члени окружної комісії. Напевно, їм погрожували, напевно, погрожували членам їхньої родини. І я думаю, тут питання було вже не тільки в сім'ях, я думаю, що там опускалося набагато нижче, адже е, фактори, і вони самі про це розказують. Що стосується того, чим закінчилася окружна комісія, значить, вона в незаконний спосіб прийняла рішення про відміну результатів мажоритарних на дільниці в Малому Раковці, Іршавський район, і відтак вона мала була прийняти уточнюючий протокол і відправити документи на Київ. Зараз, на цю минуту, засідання не відбувається, уточнюючі протоколи не зроблені, і тому цей е, виборці, громадськість, значить, представники м, ті, які палко підтримують кандидата в Верховну Раду Павла Балогу, прийшли сюди на цей мітинг, в тому числі вимагати, щоб ця комісія засіла, зробила свою, згідно закону, функціональний обов'язок і направила в Ц В К відповідні документи. От цього домагалися ці люди, цього домагаються всі правники, які сьогодні працюють тут навколо і внутрі окружної комісії.
Мгм. Яка різниця в кількості голосів зараз уже є?
Ну, на початку було дев'ятсот шістдесят, дев'ятсот п'ятдесят, зараз трошки більше двісті сорок.
Мгм. І ще скажи, будь ласка, заяви, до яких судів подав Павло Іванович Балога і чого стосуються ці заяви? Скільки їх є, і яка їхня доля тих заяв?
Я не володію цією інформацією. Я знаю, що заяву подавав пан Деркач, що стосувалося за дві дільниці в Іршавському і три дільниці.
Деркач зрозуміло, Павло Іванович.
Я про це не знаю.
Ну, подавав заяву.
Не знаю.
Угу. Не подавав.
Можливо, треба помічників попитати.
Оскаржують ті рішення судів, які...
Ну, безперечно, що є, є, є позов, має бути антипозов, зрозуміло.
Як політик, як оцінюєте цю всю ситуацію, яка склалася після двадцять восьмого жовтня?
Ви знаєте, мені дуже шкода, що е, сьогодні в Україні партія регіонів ганьбить цілу державу. Ви знаєте, ганьба в чому полягає? На моє велике переконання, в-, до влади приходити і зберігати владу можливо, можливо двома способами. Перший спосіб – це то, що, прийшовши до влади, роби добро людям. Род-, роби добро не на словах, а роби добро, е, дійсно фактично. Другий спосіб – це спосіб адміністративний. На жаль, партія регіонів вибрала собі адміністративний спосіб. Це адміністративний закон, який перевага дає тільки їй на цій кампанії. Це і то, що окружні виборчі комісії зроблені виключно під одну партію. Це і то, що суди, призначені перед виборами, які мають кінцеве рішення, це виключно мають, е, походження від партії регіонів. Оце суть сьогодні влади, яка керує Україною. Я, на мій нове і велике переконання, країною з європейським майбутнім, прекрасним європейським майбутнім. Але, на жаль, сьогодні ні Янукович, ні його оточення не дають нам можливості жити в європейському майбутньому. На жаль.
І як ще прокоментуєте рішення Львівського апеляційного суду?
Рішення Львівського апеляційного суду було, напевно, під диктовку керівництва штабу партії регіонів з Києва або їжеподібних. І інакшого рішення ми й не очікували. Це прогнозований Львівський адміністративний апеляційний суд, прогнозоване рішення. Безперечно, е- трагедія полягає в тому, що треба було закон прийняти такий, що кандидатів обирають суди. І хай би воно так і було. А для чого тоді окружні комісії, для чого тоді люди, якщо суди визначають долю переможця? Це ганьба Україні, і, на жаль, цю ганьбу приносить партія регіонів. На жаль, на жаль, чому? Тому що багато українців в той чи інший спосіб підтримували цю політичну силу, е, при тому при всьому не розуміючи, що вони підтримували, е, відсутність майбутнього для себе і для своїх дітей. На жаль. Дякую.
Спасибі. А ти Павло